Всім привіт! Сьогодні у нас найменший термос у світі. Світовий рекорд з кількості мілілітрів ємність термосу. Ну просто це упаковка. Називається він Stick Bottle. Через годину 76 градусів буде. З 95 заливаєте.
І порівнюється з звичайною скляною пляшкою.
Угу.
Тобто, ну термос.
Ну, зрозуміло. Ну, можна сказати, да. Почнемо, для кого цей термос потрібен? Для кишені. Для будь-якої кишені. Поклади собі. Вміщається в кишеню.
Так.
Тобто кишеньковий термос. Навіть без рюкзака кудись ідете на роботу, в курточці 100% влізе. І в цьому величезна фішка. Чому 140 мл? Тому що, як я бачу, якщо ви заварили гейзер на 6 чашок, ви не будете його зранку пити. А якщо у вас гейзер тільки на 6, то зручно перелити остатки, можна навіть впродовж дня пити. Я так роблю. Я заварюю велику кількість кави, потім переливаю в термос, але в мене на півлітра термос. І це не практично, тому що він там, ну, наливаєш 200 грамів, ну що воно там?
Насправді, ви приходите в кав'ярню і замовляєте американо, якраз об'єм.
Тобто це об'єм найбільш практичний для залишків кави або для концентрованої кави, тому що то навіть не дуже концентрована, навіть фільтр кави.
Найкраще в машині, ну реально, якщо потрібно бути сконцентрованим в дорозі і не зупинятися на АЗС, щоб випити тої гидотної кави, яку там готують, можна собі зробити декілька еспресо, такий, ну, Red Bull на максималках.
Угу. Ось.
От. Ну, або ось, так.
Ну, гейзер, тому що, ну, куди його дівати?
Так. Просто відразу там бахнути 5 еспресо, це, ну, перебор буде, так?
Угу.
А якщо їхати, наприклад, 6-7 годин в дорозі, то, в принципі, цей об'єм можна розтягнути.
Як кажуть, да.
І для цього така штучка маленька підходить.
Як на мене, це ідеально, якщо ви зранку робите каву, випили частину, по-перше, ви фільтр економите, тому що одне заварювання.
Угу.
Час, один раз заварили і все. І на роботу залишки забираєте або навіть випили, поїли і ще допили гарячої кави свіжої. У цьому фішка, що це як буфер такий. Зараз протестуємо, скільки туди влізе кави, прям на вагах нальємо.
Так, 140 написано.
А ми подивимось.
140, он пише.
Текстура. Розкажи про текстуру, дере карман, кишеню. <laughs>
Славік кайфує від текстури, вона якась така, як ото, знаєш, коли фарбували, десь подуло пилом і пил поналипав.
Цупка.
Ну, цупка, так. Мені не подобається така. Мені здається, що вона буде чіплятися за неї щось якесь.
А, до речі, от кришка, яку треба там під тиском, ну не під тиском, з певним якимось зусиллям закрутити або розкрутити, вона така гладесенька, і якщо буде рука припотівша, то якраз кришка буде проскальзувати.
Це навпаки, я думаю, зроблено, щоб вона не відкручувалася.
До текстури є питання.
Не відкручувалася.
А Славік кайфує. Ну, тут насправді найкраща фішка є в тому, що ви не будете в ньому робити якісь настоянки, шипшину запарювати, якісь чаї заспокійливі з м'ятою. І потім це все, якщо ну, там він теж, ну, як не крути, запахи ці трошечки вони там оселяються в цьому термосі.
Зіпсується термос, да.
І коли настає той день, коли треба заварити каву в термос, вона буде віддавати цими запахами. То цей термос за рахунок свого маленького об'єму, він не практичний для якихось чаїв і настоянок. Він буде ждати тоді свого часу, коли в нього зальють нарешті каву, вона не буде пахнути м'ятою чи чебрецем якимось. Та то...
Однією рукою відкривається навіть. Це ні, це прикол маленького термоса, що однією рукою реалістично відкрити. Як на мене, об'єм крутий, тому що це якраз для буфера або для концентрованої кави.
Ну так, 140. А, до речі, знаєш, як можна використовувати цей термос? Це якщо ви з кумом їдете на рибалку, і от, знаєш, такі є фляги, оці там Стенлі, оці, що там, щоб по 50 грам налити, там, це, на двох, на трьох, там, це класна штука.
Збивати. Угу. Да.
Це просто, ну, для чого перти цілу пляху віскаря на рибалку, якщо ви знаєте, що через там 4 години треба буде сідати за кермо, кудись їхати, а так чисто для годиться по 30 грам під бутерброд з салком на рибалці.
A cup of coffee.
Та все, перезнімаємо відео, це не для кави, це просто, ну, це фляга для пісяшки.
Ей. Подумай, скільки кави. Ідеально для однієї людини просто.
Для рибалки на трьох, ну, називається реклама фляги під прикриттям термоса для кави.
Узвар одразу, це клас.
Японці шарять тему. <laughs>
Кемпінгова штука.
Ну, написано ж, дивись, цей кемпінг. Ну, який дурак це в кемпінг візьме стільки кави, це якби маловато.
Тож пишіть, як вам враження від такого термоса, чи бачите його на своїй полиці в кишені.
А тебе пальці достануть отак взяти його?
Як на мене, знахідка, тому що не треба вимивати його довго.
Якщо японці догадаються зробити ще два стаканчики, які один надягається отак, другий отак, і тут ще буде такий бугорок для того, щоб стаканчик защолкувався. Це просто буде, ну, це в рибацьких магазинах буде улітати, як я не знаю що.
На цьому все, я думаю, цікаво було. Пишіть лайки, коментарі. До зустрічі. Дякую KNBK за те, що дали на огляд.